У нас сьогодні несподіваний такий сюрприз. Аж дуже розволнувалося, так що <laughs> постараюсь спокійно це все сказати. Приїхав Геннадій Іванович, знає нашу ситуацію, знає, що ми осталися без води.
Це не ситуація, це горе.
Да, це біда, горе, це, ну, шокове состояние, яке в нас було десь дня три. У нас село. Така тишина була, що, мабуть, всі просто слідкували за новинами і ні собаки, ні птички не чирикали. Таке затишшя було. Тому, знає наше горе, Геннадій Іванович сьогодні нам зробив такий сюрприз. Благодаря виноградарям.
Да, нашим друзям, які відгукнулися. Я вам скажу так. Ви знаєте, позвонив мені чоловік і каже: "Геннадій Іванович, оце я купаюся, а сльози тікуть. Як згадаю, що у Юліних нема води, що в Елічки, а я Елічки позвонив, вона каже: "Геннадій Іванович, а ви коли-небудь чистили зуби, коли набираєте у стакан води, чистите зуби, а вода не тече, а ти просто так, ну це жах". Я хочу вклонитися всім, хто відгукнувся. Скажу вам чесно, якби я позвонив, мені б прислали б грошей на фуру. Але я не став дзвонити багато. Самим близьким я подзвонив. Чого? Дорогенькі, у мене машина бере 700 кілограм. Я завантажив 950 кілограмів сюди водички. Розвіз всім, кого ми дуже любимо, кого поважаємо, ну, з виноградарям. А там, як захочуть з кимось поділитися, то їхнє. А тобі, Елічка, я тобі, ти моя сестричка, я тобі дуже вдячний. Ми підемо, знімемо там фотографії, зробимо, покажемо, який стан зараз на озері.
Що в нас осталося.
Що води немає, зовсім немає. Всі в шоці.
Були всі, кожен рік плакались, хоч би доща не було, хоч би доща, а зараз це як ото якась мана небесна, що дощ пройшов, набрався хоч якось бак, бо внуки приїхали в городі, там вообще ж у нас тут хоч якісь калюжі, якесь щось.
Ну добре, дорогі наші.
А квартира.
От, оце зараз ми вигрузимо у Велічки, поїду до Діми, до Ткаченка. Вам всім, хто прийняв ці акції, дуже велике дякуємо, низький уклін. Ще подарунків я дітлахам купив, там бананів, цукерок купив.
Моя солярка, що я приїхав, це на 150 кілометрів туди обратно. Хай вам щастить. Дуже вам вдячний за те, що ви відгукнулися.
Велике дякуємо, даже без.
Вот.
Бо у нас Олег Михайлович сьогодні ось дзвонив, казав, ти воду получила, нам вчора дали на кожного члена сім'ї по одній такій баклажці.
Ми вас любимо. Ми вас любимо.
Оце за все время дали.
До Олега Михайловича я ввечері поїду, бо мені сказали, що Геннадій Іванович градами б'ють до обіду. Після обіду у них перерив, затишшя, сідають вечеряти окупанти. Ну, я до Олега Михайловича заїду, я йому теж набрав водички, буде і йому водичка. Добре, хай вам ще.
А він каже, а в городі драка за водою. Каже, Ваня не може воду получити.
Що хотів сказати?
І ходить з рассветом.
Да, що хотів сказати, у Дніпрі у нас вода подорожчала. Це я брав на опті, чуть-чуть дешевше, але все рівно підняли на кожній пляшки на 3 гривні. Ну, кому війна, кому мать родная. Добре, хай вам щастить.
Дякую, велике дякую.
Сьогодні 16 червня, хай вам щастить. Всього найкращого. Ми вас любимо всіх.
Оце так щастя. Геннадій Іванович сьогодні привіз нам воду. Я дуже вдячна всім, хто причетний до цієї помощі нам. Велике-велике дякую.